У нашому суспільстві зіткнулися чотири суперечливі, понятійно непоєднувані напрямки, такі як атеїзм, православ'я, сектантство та окультизм. У розмові людина може легко сказати на віруючого сектант, гордо називаючи себе православним атеїстом. Тож давайте, щоб уникнути підміни понять, спершу відповімо на запитання, звідки походить ця плутанина. Подякуємо за це Йосипу Сталіну, колишній православний семінарист, який став дарвіністом, а потім марксистом, добре засвоїв, що людина така сама частина природи, як риба або мавпа. Тому говорив, для того, щоб підірвати віру семінаристів, нам необхідно викладати їм три речі – еволюцію, вік Землі у мільйони років і спотворену геологію планети, що потопу не було. Ось таким чином в розуми людей навмисно вклали брехню. Саме тому наші території знаходяться під тиском духу війни, який завжди слідує за брехнею. Крім цього, за Радянського Союзу ключові місця у православній церкві займали агенти ка де бе. І всім зареєстрованим церквам доводилося перебувати під впливом та контролем влади. Це призвело до переходу багатьох євангельських церков у підпільне служіння. Також в уряді ес ер ес ер було створено спеціальний орган для відстеження дій релігійних організацій. Після смерті Сталіна, який хотів буквально закрити всі церкви, прийшов Хрущов. Він бачив віруючих як членів радянського суспільства і тому вирішив їх просто перевиховати. Він запустив так звану хрущовську антирелігійну кампанію, в рамках якої було створено низку літературних творів і культових фільмів про церкву та її служителів, поділяючи віруючих на дві категорії – православні та сектанти. Два покоління людей пройшли антихристиянську пропаганду. Зараз Радянського Союзу немає, але ми третє покоління, і ми читаємо ті самі книжки та дивимося ті самі фільми. Якщо звернемося до словника, то виявимо, що секта – це релігійне об'єднання, яке відокремилося від віровчення і йому протистоїть. Основою віровчення у християнстві є Біблія. Тому люди, які вивчають Біблію, проповідують, рятують цей світ, досягають світлом Божим краю землі, загалом виконують Божу волю, це не сектанти, а ті, хто відокремлюються або протистоять Біблії, справжнісінькі сектанти. Ось так відбулася підміна понять. Не будь сектантом, вивчай істину Слова Божого.